Часто мене запитують, як зібрати акумулятор для F P V, тому вирішив ось таке коротке відео повного його процесу збірки вам зробити в пришвидшеному режимі, але буде все зрозуміло. Отже, беремо акумулятори, одягаємо ізоляційні кільця, ставимо між акумуляторами ізоляційний картон та приварюємо шину до акумуляторів. Схема шість S два P, класична схема. Акумулятори ставимо в один ряд, тобто в нас потім в кінцевому результаті, коли будемо припаювати силовий роз'єм, один кабель буде довший, один буде коротший. Така схема є кращою для збірки, так як зможе краще віддавати струм і шина буде в нас менше грітися. Отже, для зручності беремо шину, нарізаємо. Шину наварюю в два слої, для того, щоб був менший нагрів. Ставлю по три, можна ставити три-чотири рази зварювати, тобто шість-вісім точок більше, ніж достатньо. Отже, після цього для зручності армованим скотчем усе склеїмо і будемо припаювати наші кабелі. Залуджуємо місця для припаювання кабелів, відповідно, крайні контакти, плюс та мінус, залуджуємо більшими каплями, так як там будуть, крім балансувальних кабелів, ще припаюватися і силові проводи. Для тих, хто робить це постійно, ті вже мають готові нарізані кабелі балансувальні, відповідно, якщо ви купили новий кабель і не знаєте як, вже по факту кожен кабель по довжині відрізня... відрізаємо так, щоб нічого лишнього в нас не було. Отже, припаюємо балансувальні кабелі. Якщо в нас є один червоний кабель, це в нас плюсовий контакт, і вже від нього всі решту по, по черзі будуть іти. І силовий роз'єм, кабель у нас дванадцять А В Г, роз'єм ікс ті шістдесят. І головне припаяти нам надійно. Якщо у вас паяльник невеликої потужності, ставите температуру більше і зможете е, припаяти. Використовую каптоновий скотч, так як шина в нас буде нагріватися, щоб в цьому місці нам термоусадку не пропалило. Також із нижньої сторони додатково даю ізоляційний картон. Обмотуємо все скотчем, щоб все трималося у нас кубки, і щоб кабелі так само у нас трималися з однієї та з другої сторони. Обмотуємо, залишилося одягти термоусадку, і після цього потрібно акумулятор перевірити. Перевірити, яким чином зарядити його, відбалансувати. Найпростіший варіант зарядки – зарядочка iMAX B шість або схожа на неї. Акумулятор перевіряємо, тестуємо, балансуємо і після цього акумулятор готовий.